Київ любиться за прожиті роки. Із сімдесят четвертого року я приїхав в Київ, то я вже стільки років є тут. І без сумніву, я не думаю про те, що я його люблю чи не люблю, але те місце, де ростуть мої діти, внуки мої ростуть, де я виріс як, як людина і як актор. І тому то, мабуть, це і називається любов, бо я спеціально не думаю про це, що я люблю його. Ну, я люблю. Це моє місто, та й все. А коли це воно моє, то це значить ти любиш. Так само, як я люблю свою хату, чи я люблю своє подвір'я, чи ще щось там люблю, звірів своїх, які коло мене живуть, тваринки. І то, то воно приходить підсвідомо. Підсвідомо людина несе оцей багаж, е, чи любові до міста, як, як було запитання, чи люб-, коли я полюбив Київ, чи любові до тих, хто з тобою поруч існує, до своєї сім'ї, чи до театру, чи до когорти акторів, чи до інституту. Немає значення. Це дуже важливі речі, бо якщо ти себе комфортно починаєш, по-перше, любиш себе, значить ти здатен тоді полюбити когось. А кого ти тоді бачиш довкола себе, то оця теплота в стосунках до тих людей, які тебе оточують, вона і викликає віддачу від тієї людини, яка поруч з тобою є. І тому тоді атмосфера, атмосфера поваги один до одного виходить. Це дуже є важлива річ.